На благодійному ярмарку у Дніпрі зібрались близько двадцяти майстрів, розповідає одна з організаторок заходу.
Ми вирішили, що обов'язково маємо зайнятися так само і пошивом зимової військової форми. Тому наша ціль у вісім мільйонів гривень і комплекти зимової форми у кількості тисячі замотивували нас організувати благодійний ярмарок.
Викладачки центру для дітей з інвалідністю представили вироби своїх підопічних. Їх вихованці закладу виготовляють власноруч із терапевтичною метою, аби опанувати моторику пальців.
Хотілося б, щоб тепло, тепло рученят наших діток, воно передалося, бо ці гроші, ми знаємо, нам сказали, що вони підуть на теплий одяг Зе Се У. І щоб оце наше тепло, тепло сердець, тепло рученят наших діток, воно зігрівало наших бійців, які захищають наш мир.
Ганна каже, що дізналась про захід через волонтерську мережу, тому прийшла підтримати ініціативу.
І гарну військову форму зимову для наших хлопців.
Особливо мені сподобалися оті от хендмейд підвіски, які роблять дітки з особливими потребами, і вони, знаєте, доволі дуже гарні.
Друзі, підходьте, ось хто бачить мене, ось тут є військова форма зимова для хлопців, гарні матеріали, сто відсотків бавовна.
І, ну, це якась така,
Робимо для наших хлопців гарну військову зимову форму.
як би то сказати, дуже так душевно.
Світлана на заході разом із коліжанками плете кікімору, аби показати перехожим, як це робити правильно.
Як правило, на кікімору у нас чотири особи сідає, і ми плетемо, ну, два-три дні, і у нас кікімора готова.
Ярмарка від координаційного штабу волонтерів Дніпра. Сьогодні ми збираємо кошти на військову форму для Збройних зимова форма.
Спочатку було це довго, спочатку ми плели і тиждень, можливо, і, а можливо, і більше.
Тому, друзі, приєднуйтесь. Можливість задонатити, ми не просто збираємо кошти, у нас є можливість сьогодні влучити.
Також на заході роздавали за благодійний внесок смаколики, виготовлені переселенцями. Розмір внеску визначали самі відвідувачі. Олена Ростовцева, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.